Фармадол таблетки від головного болю.
Я так навчуся скоро вінчиком крутити, як барабанщики крутять своїми паличками.
Ну давай, спробуй. А пожонглювати яйцями можеш?
І легко.
О, щоб не...
Я от і зараз жонглюю.
А, да? <laughs> Слава Богу, ми цього не бачимо. Так, друзі, ну сьогодні у нас чоловіча кухня, і традиційно ми на чоловічій кухні пропонуємо вам легкі, прості рецепти, які ви можете реалізувати так само у себе вдома, і у вас вийде набагато смачніше.
От в мене це дуже люблять діти, тому що це дуже швидко, і примусити їх їсти омлет, ну нереально, вони цього не хочуть їсти.
А,
Коли ти робиш отак в формочках, вони вже, до речі, змазані, готові до роботи, то це для дітей перетворюється на справжню гру, і вони їдять це як тортики маленькі, і це справді виглядає як тортики. Тому
дійсно, воно буде просто, і найголовніше, естетика також зовнішнього вигляду страви буде супер, тому що все, дивіться, все перекалапуцити можна в мисці на сковорідку і вперед, давайте ото забудемо про це, поки воно буде смажитись.
давай вже будемо закидати.
Але все-таки, от в якості цих формочок зробити це, це дуже файно. Ти поки це робиш, я перебовтаю яйця.
Ми зробили один мафін без двох половинок.
Дивіться, в довільному порядку ви можете закидати туди будь-які інгредієнти.
От зараз в даному випадку у нас вже пішла туди помідорка, мілко нарізана курятина, філеєчка, ось так.
Ти перерахуй. Да, але вона або запечена, або трошечки приварена.
Відварена, трошки відварена, так. Далі нарізана потрошечки зелень, небагато, для того, щоб не забивати смак.
Угу. Можете показати рецепт, набір інгредієнтів для наших глядачів, щоб вони собі занотували. Все доступно, все просто.
Дивися, як. У мене ще й діти люблять так само це робити разом, тому що це така певна гра. Це як в пісочниці складати різні формочки і по листочку.
Угу.
Я тільки обірву оці хвости.
Да, обірви, щоб воно, ну, можна, до речі, основу було б, наприклад, з іншого боку, да, пофантазувати, зробити основу спочатку листя шпинату, воно таке зелененьке була б, кошик зелененький був.
У нас помідорки там.
Ну, нічого страшного, розумів, да?
А, можна і так. Так, да, це було би гарно.
Тобто викласти в одній чаші з усіх боків цей шпинат, і у вас би був оцей кексик мафін або омлетик, міні-омлет зелений з усіх боків.
В зеленій кишенці. Буде гарно, так.
Да, ну, як фантазуєте.
І сирочок зверху, Русик, дамо вже, як ти залиєш.
Да, я думаю, а ти цибулю кинув?
Цибулю кинув, все кинув.
Дай мені ложку, дай мені ложку.
Я тільки не посолив, не поперчив.
А я посолив і поперчив отут вже.
Ми це... А, ну все, прекрасно.
Яєчну суміш вже посоліть і поперчіть. Якщо хочете, щоб вони більш плотними були, то ці мафіни додайте туди ложку або манки, трошечки, зовсім трошки, щоб вона вібрала зайву вологу, або борошна.
Я б не додавав манки.
І наповнюйте, а?
Манка не корисна. Для чого? У нас зараз це все здорова їжа.
Ну,
Подивись, як гарно. А манка буде додавати нам зайву вагу.
варіанти різні можуть бути. Дивіться, якщо я...
І зверху натертим сирочком, як
Да. Угу.
<laughs> Не вистачило на одну, нічого страшного.
Отак. Трохи в рукавицях ніби і зручно не мастиш руки, а з іншого боку не відчуваєш.
Да, і буде зверху скоринка, але не страшно. От тоді вже ми в одну. Ну давай вже яйця, давай.
Давай, доробимо, бо це якось буде негарно.
Іра, адміністратор наш, помічниця.
Давай.
Швиденько, оп, переколопуцяли. Дивіться, і все наповнили. Сирні, хочете, суперсирні варіанти, теж непогано, нехай буде більше сиру, якщо ви так любите. Тоді у вас і буде і за структурою ці мафіни більш пружними.
Духовка розігріта до 200 градусів і на 15 хвилин зараз закладемо, <laughs> і все одно одна не вистачила.
Ну, та хай вже буде, та хай вже буде.
Та закидай її сиром, вона буде, напевно, найсмачніша через сир.
Буде з сиром, закинемо сиром. Пам'ятайте, друзі, яєць на кухні багато, забагато не буває. Це наша філософія. Отак от. Все, далі я пропоную, ну, у кожного за своїм режимом працює пічка, ставиш 200, а воно працює на 180. Тому я в середньому поставив там 200, вона розігрілася, ну, чекаємо до запікання, до скоринки. Я не знаю, давай 15 хвилин, десь перевіримо далі.
15 хвилин. 15 хвилин, я думаю, буде достатньо.
Ось так. Так, друзі, натисни, все працює.
Все працює.
Доброго ранку, друзі! Другий сніданок і починається наша вахта, правильно?
В ефірі нарешті та Костя і Квітка. Так, заступаємо сьогодні з середи і будемо з вами цілий тиждень сьогодні. Ну що, другий сніданок – це про корисне, цікаве, а ще смачненьке, правда?
І про смачненьке, тому що наші хлопці постаралися, Юра і Руслан.
Так. Ми просто зайшли в студію, і у нас вже такі запахи мафінів, так, тут літали.
От, тут такі пахощі. Ну.
Костя, поки ти достаєш, так, боже, боже, які вони рум'яні, які вони...
Ой, ой, ой.
Неси вже скоріше.
Слухай.
Давай вже куштувати. Слухай, ну а поки ти викладаєш це на тарілочку, трошки проанонсую, ви помітили, що ми сьогодні на спортивного самого початку нашого другого сніданку, тому що вже буквально за декілька хвилин у нас буде, це називається смарт-йога, розумна йога, вправи, які здатні навіть підвищити рівень IQ, не тільки тримати своє тіло в тонусі. Уявляєш, Костя?
Слухай, ну а для того, щоб до йоги гарно підготуватися, давай ось тобі вилочка, виделочка.
Дожити? Давай, давай куштувати.
Друзі, подивіться, як все пропеклося.
Боже, які вони запашні, рум'яні.
Це омлет.
Це такі омлетні мафіни.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.